Друзі, продається однокімнатна квартира в центральній частині міста, вулиця Національної гвардії, містечко Паркове. Великий житловий комплекс, який налічує біля двадцяти будинків. Містечко закритого типу, своя територія, магазини, школа, садочок, в принципі, все є в пішій доступності. Отже, оглядаємо дану квартиру, площа сорок п'ять метрів квадратних, а поверх у нас третій, ліфт працює. Зараз я знаходжуся в спальні. Як бачите, спальня має ось таке от ліжко з наматрасником, дві таких приліжкові тумбочки. Ліжко в нас комбіноване, тобто є матеріал і є дерево. Дуже класно, друзі, в інтер'єрі своєму використовувати дерево, камінь, натуральні матеріали. Це є екологічно, ну і красиво. Маємо ось таку шафу-купе. Тут маємо полички, шухляди, верхній одяг, туди можна пакувати ще щось. І ліва частина також у нас буде на верхній одяг. Зараз я вам покажу. Е, меблі зроблені добре, трубки не вилітають, нічого не холітається. Двері красиві, рамочки тонесенькі, кріплення гарні, все зроблено якісно. Підсвітки, світло, лед, ну, типу, все як має бути. Далі, штори. Штори гарні, е, плотні, день-ніч з подвійною мембраною. Маємо вихід на лоджію. Лоджія виходить у внутрішній двір. Е, маємо чотири вікна, які відкриваються, що дає вам зручно мити і прибирати дані вікна. Далі йдемо, покажу вам ще кухню. Кухня у нас поділена зонально. Ось так виглядає кухня. Тут у нас холодильничок. Ось внизу морозильна камера. Все новеньке. Техніка у нас Whirpool. Тут у нас духовка, мікрохвильовка, газова поверхня. Там у нас котел. Ось є доступ до котла, щоб ви могли його обслуговувати. Все в цій квартирі продумано. А, кожна деталь, все, щоб вам було зручно. Мийка, робоча поверхня, вікно, сонцезахисні ролети. Тут збоку посудомийка, тут складати тарілочки. Стіни у нас декоративна штукатурка під бетон, дуже гарно виглядає. Стіл розкладається з кріслами. Диван, ті ві-зона також розкладається. Тут у нас підсвітки, тут також декоративка. Маємо гарні ось такі двері, дуже на дотик класно, ну, тактильно дуже гарно відчувається. Е, похожі на двері прихованого монтажу, але трошки не такі, більш практичні. Заходимо в санвузол.
Санвузол маємо плиточку, підігріви, душова, такий трап, змішувачі у нас Грої, тут у нас гігієнічний клуді, тропічний душ, витяжка, рушникосушка, пралка, дзеркало, підсвіточка. І в коридорі маємо ось таку трьохдверну шафу-купе. Тут у нас полички на якусь прасувальну дошку. А тут у нас верхній одяг, тут у нас також верхній одяг, прихожа, шухлядки, автомати в нас Хагер стоять. Є реле, все підписано, все гарненько, все красиво. Ну і вхідні двері броньовані. Друзі, однокімнатна, сорок п'ять метрів, свіжа пропозиція на ринку нерухомості Івано-Франківська. Дана квартира зроблена якісно, сучасно і ергономічно класно. Район крутий, близько до парку, до озера, поруч магазини, школа, садочок, ну все до ваших послуг. Містечко закритого типу. А, забув сказати, кондиціонер у нас на опалення і на обігрів. Якщо вам сподобалось дане відео чи дана квартира і ви хочете її оглянути, пишіть нам, ми залюбки вам її покажемо. Всім гарного дня!